Станом на чотирнадцяту годину майже п'ятдесят тисяч споживачів перебуває без централізованого водопостачання у Луцьку, сказав перший заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал» Святослав Дмитроца. Каже, усього у місті дев'яносто тисяч споживачів. З його слів, упродовж дня у деяких мікрорайонах міста буде понижений тиск води. Уже відновлена робота двох водозаборів – Гнідавського і Омельянівського, а також запущено в роботу насосну станцію на Дубнівському водозаборі.
Система водопостачання, система водовідведення, вони є взаємопов'язаними. Відповідно, ми першу чергою зосередили свою увагу на тому, щоб відновити роботу всіх об'єктів систем водовідведення. І тільки після цього зараз ми вже готові повноцінно подавати воду в місто. Місто Луцьк буде повністю з централізованим водопостачанням і водовідведенням. До роботи в екстремальних умовах, в умовах тривалої відсутності електропостачання, наше підприємство готове, є парк дизель-генераторів.